Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ось прийшов мій помічник заробити собі на сирок шерстяний, бачите? Отакий ось котяра в нас. Да. Прийшов інспектувати, чим ми тут займаємось і що ми будемо робити. Отакий ось у нас кіт-муркіт. Давай, біжи. А сьогодні я вас погукав до себе показати деяку одну цікаву річ і розкажу вам трошки про неї. Є отака штука. Зарядно-пусковое устройство ИМПУЛЬС ПЗ 02. А якщо бути точним, то те, що від нього залишилось. Отаке ось, як бачите. Да? Отаке. 93-го року виготовлено. Все класно, все прекрасно, але воно не працює. Зараз спробую вам показати, чому воно не працює. Бо тут уже були, скажімо так, не дуже надійні руки. І що вони хотіли тут зробити, я, чесно сказати, не знаю. Але, я думаю, вас здивувати дуже важко чимось. Ну, чесно кажучи, я був трошки вражений. Вражений уміннями і професіоналізмом спеціаліста, той, який все це діло робив. Ну, та це не суть. Так, трошки відволікли, але не суть. Значить, дивіться, розбираю в режимі нон-стоп, щоб не казали, що а, то ти так зробив, там і туди, і сюди. В общем, я вас запевняю, буде цікаво. Цікаво як для мене, так і для вас буде цікаво. До речі, ці пускозарядні устройства у такого принципу, вони себе зарекомендували дуже з гарної сторони. Вони дуже гарно працюють чи працювали до того, поки тут чужі руки не полазили. У них тут куча защит було, ну і в режимі пуска вони працювали також гарно. В общем, знімаємо кришку. Оп!
І що ми бачимо? Ну, дивіться. Виглядає у нас все це діло от якось так. От якось так. Знаєте. Так, щоб вам було гарно видно. Оце отакий хендмейд. Я по-другому це не назву. Бачите, навіть кіт каже, що гадость якась, хтось щось робив. Оце воно не заводське. Оце це також не заводське. Це, ну, в общем. Оце ось на картонки зібрані. 4 діода, провода не припаяні. Ну, слава Богу, що хоч тут нічого не повідрізали. Тірісторів нема, плати керування нема, у людини ума нема. Ну, слава Богу, ось хоч написало. Т-142, тіріст. Ну, зрозуміло, що тірістор. Тому будемо ми все це діло відновлювати і робити все це діло по заводу, так як воно должно було бути, щоб все це діло у нас гарно працювало. Значить, ну, це ми в сторонку поки відставимо. Отак. Значить, ні для кого не секрет. Ось, це отак воно називається. В інтернеті можна знайти без всяких проблем паспорт. Він не повноцінний, бо тут немає методики настройки і пошуку несправностей. Але, ну, це таке. Без того ми якось переживемо. Саме головне, що тут є, є схема з осцилограмами, є зразок печатної плати. Також тут знайдете в інтернеті посилання на печатну плату у форматі Sprint Layout. Ну і ось дивіться, плату я вже витравив. Метод цього принтера лазерного і утюга. Ну, робиться все буквально швиденько, бистренько. Бачите. Тому я зараз все це діло сверлю, обрізаю по контуру, підганяю під нужні розміри, ті, що нам потрібні. І будемо набирати з нуля цю плату. Будемо на трансформаторі визванювати початки, кінці обмоток, бо там, ну, на це треба звертати увагу. І будемо повністю відновлювати працездатність до заводських умов. Бачите, навіть кошак наш соглашається, каже, що треба, да, таке треба робити. Мурзик, да? Таке нам треба робити? Треба робити, треба людині допомогти. До речі, Валік, якщо дивишся, тобі привіт. Привіт тобі. От якось так. Тому, бачите, даже кіт довольний наш. Каже, да, треба робити, на сирок треба заробляти.
От якось так. Тому я працюю, ну і буду показувати, розказувати, що там, де, як, яка елементна база буде використовуватись. Я обов'язково все це вам покажу, розкажу. Тому я працюю. Так, шановні, продовжуємо. В общем, обрізав я платку, все, бачите, по розмірам, по габаритам. Посверлив отвори, полудив все це діло. Отак воно у нас виглядає. До речі, можу сказати те, що рідна плата, що йде в цих зарядних, вона зроблена на гетинаксі. І коли питаєшся десь щось запаять, залудить, зрозуміло, що паяльником все це діло перегріваєш, відлітають дорожки, і потім починається то проводочки, то ще щось десь кудись напаювати, ножки подовжувати. Ну, в общем, не дуже зручно. В моєму випадку це стеклотекстоліт. Тут грій не грій, ну, зрозуміло, що якщо дати там 500 градусів, там 450-500 градусів, і тут воно все відстане. Але на стеклотекстоліті все це діло тримається набагато краще, ніж на гетинаксі. Тому я робив на стеклотекстоліті. Це раз. По-друге, гетинакса в мене його просто апріорі нема. І я надіюсь, що в мене його і не буде, тому що це, ну, вибачте, лайно. Оце так. Має, я думаю, пристойний вигляд, все класно. Ну, мені подобається. Кому не подобається, можете не дивитися. Значить, тепер дивіться, є отака схемка в нас. Також вона є на просторах інтернету. Давайте я вас трошки отак от посажу. Ну, я думаю, в інтернеті можна знайти без всяких проблем. Отак вона виглядає. <clears throat> Значить, можу сказати те, що тут все це діло зібрано на радянських елементах, на радянській полупровідниковій базі, скажімо так. Ну, це таке. У мене дещо є в закромах, але то, скажімо так, уже прошле століття воно себе віджило. Тому що ці ось транзистори самі простіші, ось там КТ-315, КТ-361, у них там скажений розброс по параметрам. Не дуже я їх полюбляю. Якщо робити, то будемо вже робити на чомусь сучасному. Але все-таки радянські елементи тут деякі залишаться. Наприклад, ось силові тірістори, ось один, ось другий. Вони тут йдуть Т-142-130 по схемі. Ну, я думаю, підійде Т-142-80, він, в принципі, робитиме. Ці тиристори я заказав. На даний момент в мене їх ще нема, вони ще не приїхали. До речі, дуже дорогостояча річ. Ну, як показує практика, вони, ну, дуже рідко виходять з ладу. Я не знаю, що їм треба зробити, бо вони що потужні, що вони дубові, ну, спалити їх Досить важко. Я вам можу показати, як він виглядає. Приблизно отакі у нього масогабарити. Болт М10, дебеле таке. Анод, катод, все зрозуміло, управляючий електрод. Але це оптронний тірістор. Тут два вивода, тут всередині влаштований оптрон. Ну, якщо цю схему доробити трошки, їх можна і ці примінити, але не будемо відступати від схеми, будемо робити заводський варіант, так як воно повинно бути. Оце так. <clears throat> Тоді, таке, що ще хотів сказати. За транзистори я сказав, що будемо ставити сучасні, зрозуміло. Діоди тут там КД-102, ось дивлюсь, є по схемі. Тут що у нас ще? КД-103 є, КД-105. Ну, це також це прошлий вік. Будемо ставити сучасні 1N4007. Вони по параметрам набагато краще, ніж ці КДшки, то що воно дуже часто вони бувають там із утечкою, ну, всяке таке. Конденсатори електролітичні тут теж є декілька штук. Також будемо ставити сучасні, бо К5016 то не конденсатори, то хто зна що. Значить, сумнівні такі ці мислі мені в голову крадуться. Тут є такі цікаві стабілітрони, ось КС-191 і КС-175. Двоханодні вони чи двохкатодні, як вони правильно називаються, я не знаю. Таких стабілітронів в мене немає, чи на жаль, чи на щастя, не знаю. Тому я буду приміняти звичайні стабілітрони сучасні, по два штуки включені послідовно, там анодами чи катодами, ну, в залежності від схеми, як нам це потрібно. Ну і звичайні там резистори також будемо застосовувати сучасні, тому що, ну, радянських у тих з окисленими ножками навіть не хочеться з цим заморачуватись. Ну, може, десь який номінал там буде відсутній, подивимось, десь щось запаяємо. Але буду старатися все це діло робити на сучасних елементах. От якось так. Тому що я продовжую, збираю, паяю. Може, там буде якийсь цікавий момент. Ага, до речі, ось побачив, на столі лежить потенціометр. Отакий. Це вже також сучасний потенціометр. Тут він на схемі зазначений як R3 номіналом 3,3 кОм. І він ось зблокований із вимикачем. Також радянського нема, там СП3, такого у мене немає нічого підходящого з вимикачем. Тому я буду приміняти отакий ось китайський групи Б, 5 кілоомний. Тут ось є контакти. Тобто, ну, клацає, як чуєте, да? Він, звісно, трішечки більший, але тут місця тут йому хватить. От якось так. Тому я зараз пробую те, що в мене є. Набираємо, збираємо. Ну і покажу якийсь проміжний варіантик, що в нас вийде. От якось так.
В общем, шановні, отак от іде зборочка, як бачите. Давайте я вам отак підсвітю. Бачите, куча всяких діодів, куча всього. Є, звісно, деякі недочоти по схемі. Не всі елементи зазначені, є деякі елементи поплутані. Але маючи схему, я вам її вже показував, покажу ще раз. Маючи схему, ми можемо зорієнтуватись, деякий елемент, де чого не достає. От якось так. Скажімо так, щоб не затримувати ні вас, ні себе, я думаю, залишу решту зборки цієї плати за кадром і покажу вам все це діло зібране в наступній серії. А на даний момент хочу побажати вам щастя, здоров'я, щоб ви допомагали своїм близьким, знайомим у таку нелегку скрутну годину. Робимо так і далі буде.